Доброго дня! Мене звуть Бурик-Кеворкова Лариса Василівна. Я керівник творчого об'єднання «Нестандарт». І сьогодні, діти, у нас буде з вами незвичайний майстер-клас. А для початку я вам розповім маленьку казочку. Тож сідайте зручненько і слухаємо. Жив собі якось півник. І полюбляв цей півник сидіти на своєму тину, на своєму подвір'ї і співав дуже-дуже голосно. Та так виводив, так виводив, що почула цього бідного півника хитра-хитра лисичка, котра мешкала неподалік в лісі. Тож прийшла якось лисичка до півника й каже: «Ой, який же ж в тебе голосочок солодкий, та як же ж ти виспівуєш?» А півень собі і так, і так, і сидить на тину, і такий же ж він радий, що його вихваляють. А лисичка далі продовжує: «Ой, а заспівай на мені ще раз». Півник зрадів і голосно-голосно прокукурікав: «Кукаріку!» А лисиця й каже йому: «Ой, ти знаєш, небораче півне, я глуха стала та дуже погано чую. Не міг би ти спуститися із свого тину та заспівати мені коло вушка?» Півень на радощах, що й сподобалась лисичці його пісенька, взяв та й злетів до неї на землю, а та його хап та й тікать до лісу. Прибігла лиска до своєї нори і муркоче собі щось під вушко, співає. А півень нас не дурний виявився та й говорить лиски: «Чув я від моїх батьків, що коли твоя мати хотіла з'їсти курятинки, то вона солодко-солодко співала». А лиска й каже: «То я така, як моя мама, чому б це я не співала?» А півень каже: «Та так співала солодко, що аж очі закривала, заплющувала». А лисиця й собі каже: «І я так вмію». Тільки но лиска заплющила очі й стала співати, а півник фурк вирвався і полетів на дерево, з дерева на інше дерево і прилетів на свій улюблений тин. І осталася наша лиска голодна, без півня. Отак буває, малятка, що навіть слабі маленькі пташки можуть здолати великого, хитрого і підступного ворога.
Тож сьогодні ми з вами будемо робити півника, хороброго півника, який вирвався з лап лисиці, але виготовляти ми його будемо із паперу. І ми з вами зробимо за кілька занять ось такий ляльковий театр, паперовий ляльковий театр, який вміщується на вашому пальчику, у вашій долонці. Тож починаємо. Для того, щоб зробити такого півника, нам необхідні будуть білий аркуш для того, щоб ми намалювали лекала, зелений аркуш, синій або блакитний, блідо-жовтий, червоний, оранжевий і жовтий. Це може бути або ж звичайний кольоровий папір, або кольоровий двосторонній картон. З картону краще виходять, він тоді міцніший такий виходить. Ще нам знадобляться циркуль, чорний маркер, олівець, ножиці, клей, а також вам у поміч знадобиться ось така лінійка, про яку ми вже колись розмовляли, на якій вибиті різні геометричні фігурки. Тож починаємо. Я буду малювати і креслити деталі за розміром своєї руки, своєї долоні. У вас же ручки менші, тому десь сантиметра 2-1,5 ви відмінусовуєте. Тобто, якщо я малюю квадрат 8 сантиметрів, то вам знадобиться десь сантиметрів 6. Тож починаємо. І так, на зеленому аркуші я відкладу з кутка, не зсередині, по 8 сантиметрів. Ось, намалювали 8, 8. І оцей куточок зараз ми виріжемо. Ще відкладіть 2 сантиметри і намалюйте таку ось смужечку. Так, і тут теж 2 сантиметри. І намалюйте смужечку. І ще одну смужечку в 1 сантиметр. В 1 сантиметр.
Теж намалюємо смужечку. Ось у нас вийшло три деталі. Квадрат 8 на 8 см, смужечка 8 на 2 см і смужечка 8 і 1 см. Тепер оці всі деталі окремо вирізаємо. Ось у нас вже є готові вирізані деталі. Що ми робимо далі? Ми відкладаємо наші смужечки в бік і працюємо з нашим квадратиком. Як бачите, 8 см, 8 см. А якщо заміряти від кута до кута, виходить 11 см. Що ми зараз робимо? Нам треба вирізати ось отаку дугу. Але щоб вона в нас була рівною, ми відкладаємо на лінійки за допомогою циркуля 8 см. Ставимо наш циркуль на куточок і від кутка до кутка проводимо лінію циркулем. Ось, ми вже так робили, коли з вами будували ракету. Ось отака четверть кола, бачите, четверть кола у нас вийшло. Якщо вам погано видно, я намалюю це маркером. Ось. Ось ця лінія. Ось отак воно має такий вигляд. І якщо прикласти лінійку від кутка до кутка, то радіус нашого неповного кола 8 см, а тут лишка залишається 3 см. Нам потрібна ось оця деталь. Тобто зараз по цій лінії ми з вами вирізаємо. Це в нас голова нашого півника. Скрутіть конус так, щоб він надівався вам на пальчик. Ось. О, щільненько, так, щоб він щільненько, добре одягався вам на пальчика. Прямо на пальчику його і скручуйте. Притримуєте пальчиками. Так. Змощуєте краєчок клеєм.
Ми вже з вами домовлялися, хто працює з батьками, той може використовувати електропістолет, а хто працює сам, краще беріть клей дракон. Це безпечніше. Ось ми зробили конус, тобто голова нашого півня вже готова. Тепер приклеїмо йому до голови шийку. Для цього ми беремо тоненьку полосочку і приклеюємо з внутрішньої сторони нашої голови. Ось отак. І загніть. Ось сюди ми приклеїли і загнули. А тепер беремо стрічечку, яка має 2 см ширини і 8 см довжини. Обверніть навкруги свого пальчика і зробіть паперову обручку. Ось. Намітьте розмір і теж склеїмо. Є. І тепер приклеюємо голову нашого півника до цієї обручки так, щоб між обручкою і головою було десь міліметра 3. Шийка, довжина шийки має бути 3 міліметри. Тобто кільце, обручка, яку ми зробили з паперу, це тулуб, а конус – це голова. Так, і приклеюємо. Лишку зрізаємо. Все, пів півника вже готові. Тепер його треба прикрасити. Нам треба зробити дзьоб, гребінь і крила. Що ми зараз і будемо робити? Ми зараз беремо наш білий папір, спробуємо змайструвати крила півникові. Ну, моє кільце має діаметр приблизно десь 2 см. Я гадаю, що крило сантиметра, 3,5 буде досить. Для зручності я знову намалюю чотирикутник 3,5 на 3 см і 5 міліметрів. Так вам буде зручніше малювати крило.
І так, малюю листочок. Ось отак. Давайте я маркером, вам буде видно. Ось я малюю маркером отак от вам. А ви олівцем листочок намалювала, так? А тепер пір'ячко, як ми робимо? Раз, зробили, ще раз і ще раз. От оце вже у нас є велике крило. Тепер зробімо трішки менший чотирьохкутничок, скажімо, 2,5 на 2,5. Знову намалювали квадратика. І знову в цьому квадратику намалювали листочок. І тепер робимо два таких от, як пір'ячка, да? Ось, з двома. Ну і третю деталь, я гадаю, ви самі зможете без квадратика, просто маленький листочок намалювати. От у нас уже деталі крила готові. А тепер беремо нашу оцю лінієчку, або, можливо, у вас є трикутники з такими вибитими фігурками. І оберіть приблизно, яку ви вважаєте за потреби коло, яке для того, щоб зробити дзьоб. Ну, мені здається, що це буде маленький. А ось оце коло, ось, якраз буде те, що мені треба. Тож я зараз обведу це коло на білому папері, так, і розділю його навпіл. Розділю його навпіл. Ось отак. І одна з цих частинок буде в мене деталлю для дзьобика. Але ж це ще не все. У нашого півня є хвіст. Хвіст ви можете зробити будь-який, як вам завгодно, любої форми. Я ж намалюю хвостика ось отаким ось. Ось такого вигляду у мене буде хвостик.
А інша частина хвостика буде ось отака ось. Ось. І так, крила в нас є, дзьобик є, хвіст є. Залишається що? А залишається у нас гребінчик. Ну, гребінчик замірьте, десь приблизно, скажімо, дзьоб у нас виходить 4 см, і гребінчик має бути теж 4 см завдовжки. Тож відкладаємо 4 сантиметри і просто вимальовуємо, які у нас гребінчики. Ну, ось отакий ось, хай буде у нас гребінчик. Ось. Ось отакий у нас буде гребінчик. Отака деталь. Тепер всі ці деталі ми просто вирізаємо. У нас готові деталі. Тепер ми ці деталі наносимо на кольоровий папір. Я пропоную вибрати для крила зелений, помаранчевий і жовтий. Так? Так ми і зробимо з вами зараз. Для нашого гребінця червоний, а для хвостика ви вже обирайте, які вам тільки сподобаються кольори. Ну і для дзьоба ми візьмемо теж помаранчевий. Переносимо наші деталі на кольоровий папір. Коли ви перевели свої деталі на кольорові аркуші, я вам підскажу маленьку хитрість. Візьміть смужку таку, так, щоб, склавши її навпіл, у вас вмістилася деталь, ну, наприклад, хвостика, так? Таким чином у вас буде одразу дві деталі до вашого півня. Прикладіть хвостика краєчком на лінії згину і обведіть, що я вже й зробила. І виріжте. Так само ми з вами зробимо і нашого гребінця. Прикладіть гребінець до смужечки, складіть навпіл, обріжте лишку, обведіть, обведіть.
Ось у вас лінія згину, тобто краєчок нашої деталі, яку ми будемо приклеювати до голови, має лежати на лінії згину. І таким чином ми і вирізаємо. Від лінії згину ми вирізаємо оці наші гребінчики, вони мають роз'єднатися, але основа, низ має бути цільний. Ось. Ось. Оце у нас такий буде гребінь. Таких деталей можна зробити ще одну, тоді він буде більш пишний і шикарний гребінь. Тепер, коли в нас всі деталі готові, ми все вирізали, все зробили, ми починаємо прикрашати і збирати докупи нашого півника. Почнемо з дзьобика. Прикладаємо його до голови півника. Так, лінію склеювання ми з вами на низ повернемо. Тепер наносимо клей, склеюємо лишку, та, яка вийшла, зрізали, вирівняли, змащуємо нашого носика клеєм і надіваємо дзьобика. О, отак. Лінія склеювання у нас знизу, бачите? По лінії склеювання голови. Тепер приєднуємо нашого гребня. Так, ставимо. І можна, встромивши пальчик, ножицями отак. Раз. На пальчику ножицями, а потім, коли він уже приклеївся, підняли його. Єсть. Відклали. Поклали наші крильця в різні боки, в дзеркальному відображенні. Так. І тепер збираємо наші крила. Тепер наші крила ми приєднуємо до тулуба. Так. От, єсть. І з іншого боку теж єсть отак от.
О, вже наш півень з крилами. Тепер збираємо хвоста. Як я вже й казала, наші хвостики ось подвійні, да? Тож, як ми їх збираємо? Я, наприклад, хочу червоний, щоб був всерединці. Приклеїла, так? Далі червоний і зелений я хочу заховати в жовтий. І вже поверх жовтого я хочу ось отаку пір'їнку, яка буває часто у півня, така велика, довга пір'їнка, розмістити останньою. Ось отак. Розкрийте трішечки свого хвостика, розпушіть його, щоб півник був такий кольоровий, красивий. І теж за допомогою ножиць і лінійки спочатку подивіться, як ви його, де хочете приклеїти, потім розкрийте свого хвостика, нанесіть клей і приєднайте, надіньте на пальчик і ножицями або лінієчкою отак його прилаштуйте, придавіть. Потримайте декілька секундочок. Все. От тіло вашого півника вже готове. Що нам залишилось? Нам залишилось око. Око і борідка. Що ми робимо? Ми беремо нашу лінієчку і саме маленький кружечок, який в нас є. І малюємо один кружечок і тут же коло нього другий кружечок. Вийшла отака вісімка, з'єднайте її. І потім виріжемо. Так, далі для ока нам знадобиться два таких ну, трішки більших кружечка. Один, два. Такі мають бути жовті, виразні такі жовті. І я вам казала, що нам потрібен буде ще блідожовтий папір необхіден. А от уже на блідожовтому ми малюємо менші кружечки.
Так, вирізаємо наші очки. Ми з вами вирізали і деталь борідки, і очки. Приклеюємо наші, збираємо докупи наші очки. Якщо у вас вийшло нерівно вирізати, нічого страшного, воно насправді у півника нерівні ці кола біля ока. Це ж природа. От. А тепер чорним маркером ми малюємо справжнє око. Кружечок і цяточка. Кружечок і цяточка. І приклеюємо їх вже там, де мають бути у півника очі. Раз. І з іншої сторони. Два. От. І борідку нашу згинаємо. Можна прямо так, прямо на ножиці надіть, нанести клей і приклеїть ось біля дзьобика по лінії склеювання нашої голови. Все. І доброго дня, наш півник готовий. Ось у нас вже два півня є. Ось отак от ми робимо наші лялечки для нашого майбутнього лялькового театру. На сьогодні все, а на слідуючому занятті ми з вами спробуємо зробити лисичку і котика. Тож я вас чекаю з папером, ножницями і клеєм. До слідуючої зустрічі!